Доброго дня. Сьогодні розпочинаємо засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Всього членів комісії 4, присутні 3, відсутній 1. Кворум є, тому засідання комісії правочинне. Також на засідання комісії запрошені Ольга Шахмоць, секретар сільської ради, Тетяна Миськів, начальник фінансового відділу Лопушненської сільської ради, Тетяна Слободянюк, начальник соціального відділу населення Лопушненської сільської ради та Наталія Дець, начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Лопушненської сільської ради. Сьогодні на порядок денний винесено 21 питання. На сайті є розміщене, тому ви всі ознайомилися, тому пропоную голосувати за такий порядок денний. Хто за? Добре, рішення прийнято. Отже, переходимо до розгляду першого питання. Про внесення змін до програми соціального захисту населення Лопушненської сільської територіальної громади «Турбота» на 2025-2026 роки, затвердженої рішенням сесії від 13.12.2024 року номер 2146. Доповідає Тетяна Слободянюк.
З метою ефективної реалізації програми соціального захисту населення Лопушненської сільської територіальної громади на 2025-2026 роки, яка затверджена рішенням сесії 2146 від 13.12.24 року, Лопушненська сільська рада вирішила внести зміни до програми соціального захисту населення Лопушненської сільської територіальної громади «Турбота» на 2025-2026 роки, затвердженої рішенням сесії від 13.12.24 номер 2146 зі змінами, внесеної рішенням від 12 лютого 2025 року номер 2272 та викласти у редакції, що додається. Додаток 1. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Дані зміни стосуються, ми додали оплату ритуальних послуг для поховання безрідних одиноких осіб. Це не більше 10 тисяч гривень на одну померлу особу. Додали пункт надання одноразової грошової допомоги особам з числа цивільної молоді, які вступлять до вищих військових навчальних закладів. Вартість однієї допомоги 10 тисяч гривень. Отакі зміни ми вносимо в дане рішення.
У когось є запитання?
Немає.
Добре, пропоную голосувати. Хто за дане питання? Добре, рішення прийнято. Комісія рекомендує дане питання на розгляд сесії. Наступне друге питання про внесення змін до положення про порядок надання матеріальних допомог жителям Лопушненської сільської територіальної громади. Доповідає Тетяна Слободянюк.
Лопушненська сільська рада вирішила внести зміни до положення про порядок надання матеріальних допомог жителям Лопушненської сільської територіальної громади, затвердженого рішенням сесії від 12 лютого 2025 року номер 2273 зі змінами від 30 червня 2025 року номер 2386 та викласти у редакції, що додається. Ці зміни стосуються безпосередньо, минулим рішенням ми додавали ті допомоги, це оплата ритуальних послуг, а в даному рішенні ми описуємо, яким чином і з якими переліками документів ці допомоги будуть надаватися.
Добре, хто за питання? Прошу голосувати. Рішення прийнято. Комісія рекомендує дане питання на розгляд сесії. Третє питання. Про внесення змін до рішення Лопушненської сільської ради номер 2152 від 13.12.2024 року про затвердження структури та загальної чисельності виконавчого органу Лопушненської сільської ради на 2025 рік. Доповідає Ольга Шахнун.
Розглянувши пропозиції Лопушненського сільського голови, керуючись частиною першої статті 11, пунктом 5, пунктом 1 статті 26, частиною першої статті 54, статтею 59 Закону України про місцеве самоврядування, також постановою Кабінету міністрів України номер 263 від 9.03.2006 року про упорядкування структури та умов оплати праці працівників апарату органів виконавчої влади, органів прокуратури, суддів та інших органів, Лопушненська сільська рада вирішила внести зміни до рішення Лопушненської сільської ради номер 2152 від 13 грудня 2024 року про затвердження структури та загальної чисельності виконавчого органу Лопушненської сільської ради на 2025 рік, а саме вивести з 14 жовтня 2025 року із структури Лопушненської сільської ради посаду кочегар 3 штатних одиниці, ввести з 14 жовтня 2025 року до структури Лопушненської сільської ради посаду опалювача, затвердити структуру виконавчих органів Лопушненської сільської ради та загальної чисельності апарату ради та її виконавчих органів у кількості 67 штатних одиниць та викласти додаток до рішення у новій редакції, що додається. Контроль за виконання рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування та соціально-економічного розвитку.
Ось є запитання. Прошу голосувати.
Рішення прийнято. Комісія рекомендує дане питання на розгляд сесії. Четверте. Про встановлення вартості харчування учнів у навчальних закладах Лопушненської сільської ради. Доповідає Наталія Дець.
Відповідно до законів України про освіту, про загальну середню освіту, керуючись постановою Кабінету міністрів 1456 про затвердження порядку та умов надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти, сільська рада вирішила встановити з 14 жовтня 2025 року в закладах освіти Лопушненської сільської ради вартість харчування на одного учня, що організовується за кошти державного бюджету, в розмірі 55 гривень. Встановити з 14 жовтня 2025 року в закладах освіти Лопушненської сільської ради вартість харчування на одного учня, що організовується за кошти місцевого бюджету, в розмірі 55 гривень. Відповідальність за організацію харчування у загальноосвітніх навчальних закладах покласти на керівників закладів освіти. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Даним рішенням ми збільшуємо вартість харчування наших учнів з 45 гривень до 55 гривень.
Добре, у когось є запитання? Немає. Добре, тоді пропоную голосувати. Хто за? Проти, утримались? Рішення прийнято. Комісія рекомендує дане питання на розгляд сесії. П'яте. Про внесення змін до порядку організації харчування учнів та вихованців закладів загальної середньої та дошкільної освіти Лопушненської сільської ради. Доповідає Наталія Дець.
Відповідно до Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Закону України про освіту, про загальну середню освіту, а також Закону України про охорону дитинства, з метою встановлення порядку та визначення механізму організації харчування в закладах загальної середньої та дошкільної освіти Лопушненської сільської ради внести зміни до порядку організації харчування вихованців закладів загальної середньої та дошкільної освіти Лопушненської сільської ради, а саме до пункту 2 порядку організації харчування учнів та вихованців закладів загальної середньої та дошкільної освіти додати: із сімей, що отримують виплати згідно закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям за поданням Центру надання соціальних послуг.
Добре, є якісь запитання? Тоді прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Оскільки дане питання не підтримали, комісія рекомендує дане питання на доопрацювання. Наступне. Про затвердження звіту про виконання сільського бюджету за третій квартал 2025 року. Доповідає Тетяна Миськ.
Прошу.
Немає.
Давай.
Затвердити звіт по виконанню сільського бюджету за 9 місяців 2025 року по доходах загального фонду в сумі 44 мільйони 270 тисяч 868 гривень, що становить виконання 106,58%. По доходах спеціального фонду в сумі 473 тисячі 587 гривень. По видатках загального фонду в сумі 43 мільйони 440 тисяч 419 гривень. Виконання складає 95,71%. По видатках спеціального фонду в сумі 2 мільйони 240 тисяч 397 гривень. З додатками ви ознайомлені згідно проєктів читати чи ні?
Так. Ні. Ні. Добре, є якісь запитання в когось? Тому ставлю на голосування дане питання. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Комісія рекомендує дане питання на розгляд сесії. Далі в нас іде блок питань, які містять інформацію з обмеженим доступом, тому відеозйомка буде зупинена. Наступне питання про передачу коштів субвенцій з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів у вигляді трансферту державного бюджету, програма підтримки державної політики у сфері казначейського обслуговування бюджетних коштів на 2021-2025 роки. Доповідає Тетяна Миськів.
Програма підтримки – це є казначейське обслуговування наше, де наші всі розпорядники коштів. Як ви знаєте, програму ми затверджували ще в 2021 році. Цього року останній рік дії цієї програми, і даною програмою передбачено перерахування на Державну казначейську службу 50 тисяч гривень.
Угу. Комусь є запитання? Немає. Пропоную. Ставлю на розгляд дане питання. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Комісія рекомендує дане питання на розгляд сесії. Наступне питання про передачу коштів субвенцій з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів у вигляді трансферту державного бюджету, програми підтримки діяльності Кременецького районного сектору номер 1 філії державної установи Центр пробації Тернопільській області. Доповідає Тетяна Миськів.
Дана програма в нас також затверджена сесією раніше.
де ми затвердили 10 тисяч гривень. Тому пропонується передати кошти субвенції з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів в сумі 10 тисяч гривень. Це є Кременецький районний сектор номер 1 філії державної установи Центр пробації в Тернопільській області на реалізацію заходів по програмі підтримки діяльності Кременецького районного сектору та затвердити текст договору про передачу коштів між бюджетним та державним, між місцевим та державним бюджетом з бюджету Лопушненської сільської територіальної громади до державного бюджету та доручити сільському голові підписати договір з правом внесення редакційних уточнень в разі необхідності.
Є в когось запитання? Добре, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Комісія рекомендує дане питання на розгляд сесії. Наступне питання про передачу коштів субвенції з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів у вигляді трансферту державного бюджету програми Кременецької ДПІ Головного управління ДПС у Тернопільській області щодо підвищення рівня надання адміністративних та інформаційних послуг платникам податків Лопушненської територіальної громади на 2025-2027 роки. Доповідає Тетяна Миськів.
Минулої сесії затверджували програму по підтримці Кременецької ДПІ Головного управління ДПС, якою пропонувалося передати кошти до державного бюджету в сумі 20 тисяч гривень на виконання заходів щодо підвищення рівня надання адміністративних та інформаційних послуг платникам податків Лопушненської територіальної громади. Також доручити сільському голові підписати договір з правом внесення редакційних уточнень у разі необхідності.
Мгм. Когось є запитання? Добре, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Комісія рекомендує дане питання на розгляд сесії. Наступне питання про передачу коштів освітньої субвенції з державного бюджету Лопушненської сільської ради до бюджету Почаївської міської ради на викладання навчального предмета «Захист України». Доповідає Тетяна Миськів.
З метою формування у здобувачів освіти національної та громадянської ідентичності, підвищення рівня військово-патріотичного виховання та мотивації учнів 10-11 класів Лопушненської територіальної громади до служби у Збройних силах України, приведення стану викладання предмета «Захист України» до рівня сучасних вимог, відповідно до статей 93, 101 Бюджетного кодексу України, Лопушненська сільська рада вирішила відшкодувати видатки на оплату праці і нарахування на заробітну плату педагогічного навантаження відповідно до навчального плану для 10-11 класів для викладання навчального предмета «Захист України» в сумі 43 тисячі 152 гривні 47 копійок. Передати з бюджету Лопушненської територіальної громади до бюджету Почаївської територіальної громади як субвенцію з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції у вигляді міжбюджетного трансферту в сумі 43 тисячі 152 гривні 47 копійок. Затвердити текст договору про передачу та прийняття субвенції з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти та доручити сільському голові підписати договір про передачу та прийняття видатків субвенції з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції.
У вас є запитання? Добре, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Комісія рекомендує дане питання на розгляд сесії. Наступне питання. Про внесення змін до бюджету Лопушненської сільської територіальної громади на 2025 рік. Доповідає Тетяна Миськів.
Затвердити зміни до доходів сільського бюджету на 2025 рік згідно додатку 1. Затвердити зміни до фінансування бюджету сільської територіальної громади на 2025 рік згідно додатку 2. Затвердити зміни до розподілу видатків сільського бюджету на 2025 рік згідно додатку 3, в тому числі зміни видатків загального фонду в обсязі 2 мільйони 103 тисячі гривень за рахунок спрямування перевиконання дохідної частини сільського бюджету, субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчуванням учнів закладів загальної середньої освіти, субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. Зміни видатків спеціального фонду бюджету в обсязі 100 тисяч гривень за рахунок спрямування перевиконання дохідної частини сільського бюджету, переданого із загального фонду до спеціального фонду бюджету розвитку в обсязі 100 тисяч гривень. Затвердити зміни до міжбюджетних трансфертів сільського бюджету у 2025 році згідно додатку 5. Затвердити зміни до розподілу витрат сільського бюджету на реалізацію місцевих регіональних програм у 2025 році згідно додатку 7 до даного рішення. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійно діючу комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Додатки читати чи згідно проекту?
Ні, ми ознайомилися. Добре, ставлю на голосування, якщо немає ні в кого запитань. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Комісія рекомендує дане питання на розгляд сесії. На цьому у нас всі питання розглянуті, тому всім дякую. Комісія завершена.